Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Ну що ж, в принципі, як і обіцяв, попередні тези дебатів Трамп-Байден ми з вами сьогодні, звичайно, обговоримо, але почати я хотів би, на превеликий жаль, не з цієї теми. Чому на превеликий жаль? Тому що хочу вам показати, як виглядає мародерство. Ви думаєте, я зараз говорю про корупцію? Ні, я говорю зараз про відверте мародерство. Отже, Запоріжжя. Пам'ятаєте, я розповідав про мільйони, мільйони, там сто, сто з лишнім мільйонів гривень на організацію взводного опорного пункту, що майже там в три рази більше, ніж на Сумщині. По грошам Запорізька область витрачала на ці речі. І от вам, будь ласка, це так виглядає мародерство. Це так виглядають оборонні рубежі Запоріжжя, які фактично на сьогоднішній день готуються передати бійцям, напевно, для того, щоб вони тримали оборону, якщо ворог попре. Це ось так виглядає, саме так виглядає мародерство. Саме такий вигляд воно має на крові. Так, на крові моїх побратимів. І я не міг сьогодні це вам не показати, тому що, в принципі, в такому випадку ми би з вами, ну, фактично говорили би ні про що. Тому що, звичайно, ми переживаємо за Сполучені Штати Америки, але в більшості ми ж маємо все ж таки переживати за себе. Чому я кажу, що ми переживаємо за Сполучені Штати? Ну, дехто скаже, що ти <laughs> за них переживаєш, в них все добре. Так, в них, можливо, все добре, але саме від їхнього ліпшого залежить наше з вами життя. Ну, а мародери як мародери. Вони скрізь однакові, і я би тут не хотів би вішати, таврувати, скажімо так, одні політичні сили чи інші. Ну, в той же час не можу обійти стороною новину, що НАЗК звернулося з приводу припинення фінансування партії «Голос» за те, що вони там на, деяк, на декілька мільйонів подали неправильні звіти, і таким чином це є підставою припинення фінансування даної партії. Ну, що я можу сказати? Там багато розумних, креативних молодих людей, і я думаю, що вони з цим розберуться, але мені дуже цікаво, якщо це мало місце і це є так, ну, то тоді це говорить про рівень підготовки опозиції. За п'ять років, напевно, навчились би подавати би вже. Або це говорить про те, що є якесь прискіпливе відношення саме до партії «Голос». Ну, не знаю, скажімо так, це їхні проблеми. А ми з вами маємо можливість сьогодні все ж таки обговорити деякі тези з дебатів в Сполучених Штатах. Що я можу сказати? Цікаві були розмови. Я не сильно добре знаю англійську мову, але тим не менше деякі тези все ж таки зрозумів. Ну і, звичайно, вже зараз журналісти дещо про, ну, скажімо так, поперекладали. Отже, За даними, за даними республіканського ресурсу Fox News, фіксує відставання Трампа від Байдена у рейтингу симпатій виборців. Так, друзі, я зараз е, хотів би все-таки звертати увагу більше на рейтинги, ніж на окремі речення, хоча і про них теж поговоримо. Отже, п'ятдесят відсотків респондентів проголосували б на виборах за чинного президента Джозефа Байдена. Це плюс. Ну, як на, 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 мої, на мої вподобання. сорок вісім за його опонента. Це для мене це теза нормальна, скажімо так, результат верніше. Більше виборців стали позитивно оцінювати стан економіки країни та міграційну політику, увага, Байдена. Ми пам'ятаємо ці всі перипетії з виділенням допомоги Україні і якою самою фішкою оперували трампісти і республіканці, саме те, що стосується міграційної політики. Але, тим не менше, ми бачимо на сьогоднішній день виважена політика Байдена дає певні результати в контексті вподобань виборців. Далі. Далі я хочу сказати, що Трамп має хороші результати серед чоловіків, плюс п'ятнадцять відсоткових пунктів. Мешканців сіл плюс сімнадцять. Білих чоловіків без вищої освіти плюс тридцять і білих євангелійських християн плюс сорок шість. Ну, ця тенденція, так би мовити, насторожує. В той же час Байден популярніший серед виборців віком від шістдесяти п'яти років, плюс п'ятнадцять. Жінок плюс сімнадцять, городян плюс двадцять три і білих жінок із вищою освітою плюс двадцять вісім. Ну, я не знаю там, е, наскільки матріархат е, працює в Сполучених Штатах Америки, але це непогана тенденція. Нове опитування також показує, що майже всі респонденти партійці підтримують своїх кандидатів. Отже, дев'яносто п'ять відсотків е, демократів підтримують Байдена, дев'яносто п'ять відсотків республіканців підтримують Трампа. Ну, тут, в принципі, нічого дивного не зайшло, не, не відбулося. Далі, з позитиву, ну, як для мене, незалежні виборці віддають перевагу Байдену, плюс дев'ять, що більше, ніж у травні, коли вони віддавали перевагу Трампу на два відсоткових пункти. Ну, це, скажімо так, про соціологію, можливо, про опитування. Але я вам хочу сказати своє враження. Моє враження, тихий голос Байдена, скажімо так, Чіткість позиції бажали би бути кращими, тобто чіткість висловлювання позиції. Це, це моя таке суб'єктивна е, думка, але дехто з журналістів пише, що якщо підсумувати дебат, дебати Байдена і Трампа, то один не може бути президентом, а інший не має ним бути. Ну і, значить, дебати підтвердили, що США перебувають в дуже великій електоральній кризі. Це пише журналіст Петрушевський. Значить, що я хочу сказати? Посварилися через війну в Україні і, значить, що, що відбулося? Про це пише сі ен ен, значить, на дебатах. Отже, Трамп вчергове заявив, що якби він був президентом, то Путін не напав би на Україну. Я, чесно кажучи, слабо в це вірю і не можу зрозуміти, а яким же ж то чином. Що він зможе допомогти очільнику Кремля і Зеленському порозумітися, але не пояснив як. Водночас республіканець наголосив, що умови російського диктатора щодо миру є неприйнятні. Про це він не відповів е, конкретно, чи погодиться на те, щоб ер еф зберегла окуповані частини України. Тобто те, про що ми з вами завжди говоримо. Е, заяви на виборах – це одна історія, заяви перед своїми виборцями – це інша історія, а дії президента, який очолить Білий дом, це буде третя історія. Ну, тим не менше, позитивна тенденція. <clears throat> Перепрошую, що е, Трамп, в принципі, наголосив, що умови Путіна є неприйнятні, і це вже дуже, дуже непогано. В той же час Байден наголошував, що потрібно і надалі допомагати нашій країні, бо Путін не зупиниться. І наступними будуть Польща і Білорусь. Якщо ви хочете пере, е, третю світову війну, дозвольте йому, е, Трампу, перемогти. Так сказав Байден. Але ви знаєте, ну, що я хотів е, звернути увагу? Теза Байдена щодо Білорусі. Або він щось перепутав, або я не так зрозумів, тому що Білорусь – це є союзник Росії у війні проти України. І я... Путін вже там, він там вже живе. Ну і така історія. Далі, далі я звернув увагу ще на одну публікацію. Значить, New York Times, вони, значить, зараз говорять про те, що після дебатів демократи в США заговорили про можливу заміну Байдена іншим кандидатом на виборах. Про це пише New York Times. І саме видання з посиланням на високого представника, саме представника у передвиборчому штабі Демократичної партії, пояснює, що справа у непереконливому виступі Джозефа Байдена, зокрема в регулярних обмовках, в слабкому голосі, до речі, те, про що я теж говорив, теж звернув увагу на це. От, і нездатності виразно подолати позицію політсили, подати позицію політичної сили з ключових питань.
Партії існують, щоб перемагати. Людина, яка була на сцені з Трампом, не може перемогти, заявив один із представників Демократичної партії. Опитування сі ен ен серед телеглядачів дебатів зафіксувало, що у них перевагу надали республіканцю, а саме Дональду Трампу. Його підтримало шістдесят сім відсотків глядачів, а Трампа підтримало всього-навсього тридцять три відсотки. І це дуже насторожлива позиція, і це знову ж таки підтверджує тезу, яку я тільки що озвучив, що один, ну, нібито як не може бути президентом, а інший, ну, не мав би ним бути, це якщо ми говоримо, відповідно, Байден і Трамп. Ну, от такі в мене думки сьогодні коротенько про цю історію. Я знаю, що буде зараз дуже багато різних аналітичних випусків, але про що я ще хотів сказати? Мене цікавить все-таки конкретика по відношенню до України і, звичайно, все-таки мене буде цікавити соціологія. Ну, я так на, на це дивлюся. Те, що вони там кидали уколи один одному з приводу, хто з ким спав, там, ну, Байден, там, я маю на увазі відносно Трампа, що поки дружина була вагітна, він там з порнозіркою розважався і так далі. Ну, це, це інше питання. Я зараз е, хотів би звернути ще увагу на тезу Трампа, де він сказав, що я закінчу війну ще до інаугурації. Умови миру Путіна в Україні є неприйнятні, але обіцянка оця от популістична закінчити війну до інаугурації, я, чесно кажучи, ще раз переконуюся в тому, що Трамп трішки, мені здається, неправильно оцінює ситуацію в Україні і що це є саме екзистенційна війна. Ну, але тим не менше. Ну, а з приводу взагалі дебатів, е, обидва кандидати звинувачували один одного в руйнуванні економіки. І на це теж треба звернути увагу. Хоча, наскільки мене не зраджує пам'ять, я дивився деякі показники в Сполучених Штатах, кількість робочих місць виросла. Ну і, звичайно, питання постачання Україні зброї, це говорить не про те, що, як, як говорив Трамп, Зеленський приїхав, взяв шістдесят мільярдів і уїхав. Ні, ці гроші не прийшли в Україну, вони залишаються працювати на економіку Сполучених Штатів Америки, вони створюють нові робочі місця для виробників зброї, а я наголошую, це одна із таких каст, яка підтримує саме республіканську партію. І тому я не можу зрозуміти критику Байдена, ну, Трампа по відношенню до Байдена, в тому, що Байден допомагає, підсилює допомогу Україні, ну, скажімо так. Це якось воно трохи виглядає, ну, кострубато, типу, як то стріляти самому собі в ногу. Ну, от десь так приблизно на сьогоднішній день перші попередні цитати. А ми з вами можемо лише подякувати Збройним силам України, які тримають рубежі нашої країни і дають нам можливість з вами обговорювати це в новинах. Ми переможемо. Слава Україні!